Тут сидять в мене на квартирі три долбойоба. Один з камерою, другий з гітарою, <laughs> а третій я.
А третій ти.
І ми будемо виконувати пісню «Один в каное» «Пообіцяй мені».
Пообіцяй мені.
Сука.
Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони не діти. Між бетонні плити пробивається крізь трава, я жива. Дайте їй руку, відступіть їй світлом, дайте води. Я ж бачила, я зрозуміла знак, усе навпаки, усе не так, навіть ти. Ти пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені. Зараз вимкнуть воду, і я знов не встигну змити гріх, вчорашній гріх. Він мою свободу розітне навпіл, жбурне до ніг, до твоїх ніг. Це світ речей, а речі хворі, і ми вже тут, у тому хорі, йти на голос мій, йти на голос мій. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені,
Просто
пообіцяй мені, yeah.
давай.
Пообіцяй мені.
Просто пообіцяй мені.
Хуйня.
The End.